Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну що, чуда не сталося. Те тепло, яке, ну, справді аномальне прийшло на початку квітня, дійсно повернулося на круги, як кажуть, своя. Зробилася температура і клімат практично той, що ми наблюдаємо завжди. Друзі, ну, дійсно, за більш ніж 40 років я не пам'ятаю, щоб з початку квітня стояло таке тепло, стабільне тепло, дійсно. І ми всі кинулися все висаджувати. Ну, не ми, а більше, мабуть, ви, тому що мені писали, що і в відкритий ґрунт почали висаджувати. Але ми то дійсно знали, що ну от справді не буває такого. Потім обов'язково повернеться заморозки, повернеться, буде похолодання. Ну от, друзі, якраз щодо цього похолодання, що ж, ну, для нас це вже звично, безсонні ночі, топіння, накривання. Ну, а хто, може, ще цього не робив, треба, щоб були готові. І сьогодні так коротенько розповімо вам про те, що, ну, що можна справді так зробити, коли дійсно от насувається заморозок. Я вже не кажу, що просто похолодання, а заморозок. І що можна зробити, друзі? Щодо теплиці? Ну, в теплиці тут зрозуміло. Якщо у вас якась теплиця, то саме простіше занести якийсь опалювальний прилад, там, чи буржуйку, чи газовий балон із горілкою, он так як ми занесли, газова горілка, яка дійсно цю теплицю не отопить точно, але такий, ну, мікроклімат для того, щоб не було морозу, трошки піддержить. Що ще до цього можна зробити? Друзі, можна зробити дійсно полити. Полити, ну, що у вас там росте? Ну, в нас от томати, ростуть томати на плоди, ростуть томати на розсаду. І ми ось полили його, щоб земля була волога, друзі. Робити це потрібно саме, ну, зранку, коли сонце, щоб оця полита земля гарно прогрілася, і тоді вона буде краще зберігати тепло. Не тоді, коли вже на вечір бачите, що температура падає. Ой, давайте будем поливати. Ні, друзі, саме тоді, коли зараз якраз світить сонечко, І оця волога гарно, волога земля гарно прогріється. І десь якихось там пару-тройку градусів буде зберігати тепла. Ну, звичайно, як в теплиці закриєте, можна в теплиці, звичайно, ще, якщо у вас там щось посаджено, і ще й до того ж накрити агроволокном. Ну, щодо специфіки накривання агроволокном, я скажу далі. Ну, а зараз, якщо у вас посаджено на дворі, друзі, якщо у вас посаджено на дворі, то тут, друзі, крім агроволокна, благо, що зараз є така утеплююча тканина, то більше нічим, абсолютно нічим ви не допоможете. Накривання відрами, яке дуже популярне, я вам скажу, ну, абсолютно нічого не дає. Воно захищає від вітру, від сонця, але від приморозку не захистить ніколи, друзі. Тому тільки агроволокно. Ну, я недаром стоїмо біля полуниці, тому що якраз квітне і ну, якщо буде приморозок, то ясно, що шкода буде неймовірна. Тому полуницю можна і потрібно накрити буде агроволокном на випадок приморозку, друзі. І тут ще одна важлива деталь, я казав, що скажу пізніше. Ну, на полуниці це зробити все-таки важко, а коли ви накриваєте там чи томати, чи що би там, перець і інші овочі, дуже важливо, щоб агроволокно не торкалося до рослини. Коли воно буде торкатися до рослини, що ви просто положите зверху агроволокно, від землі тканина починає підпотівати, волога появляється, і коли приморозок, верхній шар, всі оті листочки, все, що торкається до агроволокна, так само примерзне, як і саме агроволокно від отієї вологи. Тому, друзі, агроволокно дуже допомагає, але от дуже й дуже важливо, щоб воно не торкалося, саме не торкалося до рослини. Ну а на полуниці вже тут як вийде, можна теж зробити, проставити такі пакільчики, щоб воно більш зависало. Ну, але все-таки, якщо буде приморозок, то просто накриємо. Ну, що в нас тут он ще капуста? Ну, капусту ми в цьому році, ви, може, бачили, раніше ми вирощували, що взагалі її не відкривали, але в цьому році таке було аномальне тепло, що вона просто вже почала в'язатися в головки, і ми її як розкрили, йдуть дощі і вже не накриваємо. Ну і останнє, друзі, раз уже тут стоїмо, Тут у нас посаджена картопля рання, пам'ятаєте, ми знімали відео, що ще так рано картоплю і капусту ми не висаджували. От вона вже посходила. І теж, друзі, на випадок приморозку, ну, це, звичайно, коли небагато. Просто взяти ось те, що зійшло, і все загорнути. Хто, може, так ще не робив, робіть. Ну, це ж, звичайно, для тих, у кого небагато, хто так, як ми, посадив саме, щоб раненько було для себе. От так практично зовсім. Зовсім, щоб, повірте, від морозу все оце спасе, а картопля вилізе прекрасно і буде ще більше такою міцною, друзі. Ну, ось такі коротенько про те, що як можна, які рослини спасти від морозів. Ну, таке наше життя, що ми кожного року стикаємося з оцими проблемами. Це вже для нас звично, тому, друзі, хто ще може тільки починає це робити або не робив цього, робіть, тому що важко втрачати свої трудові зусилля, які ви вже посадили рослини, і щоб вони не пропали, дійсно ж треба доводити все до логічного завершення. Тому, друзі, якщо вам було корисно відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.